Сучасний простір з турботою про кожного відвідувача. У Миколаївському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги №2 відремонтували вхідну групу та реєстратуру. Тепер вони мають новий вигляд, зручний доступ для людей з інвалідністю та комфортні місця очікування. Як це стало можливим, розкажемо далі.
Тепер пацієнтам зручно з перших кроків. У Миколаєві оновили вхідну групу та реєстратуру Центру первинної медико-санітарної допомоги №2. Перевірити, як усе працює після ремонту, завітав міський голова Олександр Сєнкевич.
Сьогодні мене запросили на відкриття після ремонту Центру первинної медико-санітарної допомоги, а саме його вхідної групи, реєстратури, місце відпочинку наших пацієнтів. Вони зроблені якісно, красиво і дуже дружньо. Зараз важливо, щоб наші пацієнти отримали класний сервіс в нашій реєстратурі. За день тут сюди проходить біля 1000 людей для того, щоб отримати медичну допомогу.
Це найбільший центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаєва, каже начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай.
Тут близько 60 тисяч населення задекларовано і працює 48 лікарів загальної практики сімейної медицини, педіатрів і терапевтів. І сьогодні цей заклад надає допомогу. Поряд з ним знаходиться поліклінічне відділення спеціалізованої допомоги міської лікарні номер 3, що зручно для наших пацієнтів.
Ремонт виконали за гроші, які центр заробив завдяки укладеним деклараціям з пацієнтами. Їхнє обслуговування оплачує Національна служба здоров'я України. Це дало змогу заощадити кошти міського бюджету.
Цей ремонт зроблений за кошти нашого центру. Ці кошти вони змогли отримати завдяки тому, що уклали декларації з нашими мешканцями. Треба відмітити, що тут є найбільша кількість заключених декларацій, і вони змогли заробити кошти, які витратили на ремонт цих приміщень. Я хочу подякувати персоналу, тому що вони допомогли зекономити кошти місцевого бюджету, бо Національна служба здоров'я фінансує ці декларації з державного бюджету. Ну і тим, хто долучився до ремонту цих приміщень.
Вхідна група тепер пристосована і для зручності людей з інвалідністю. Записатися до лікаря можна онлайн або безпосередньо у просторій реєстратурі без черг.
Було доручення мера міста Миколаєва по всім центрам зробити вхідну групу, яка була б зручна і для людей з інклюзією, і для звичайних пацієнтів, і для того, щоб люди не стояли в чергах, а могли записатися на прийом до лікаря як онлайн, так і особисто, і отримати необхідну допомогу. Тому сьогодні доручення мера виконано, і даний заклад відкриває вхідну групу для зручності пацієнтів.
Також у планах оновити територію навколо центру. До благоустрою двору та прилеглих доріжок долучиться адміністрація Інгульського району. Олександра Толматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».